Цей тиждень в Україні буде по-літньому теплим і спекотним. У багатьох областях повітря прогріється до плюс 27. У середині тижня очікується невелике зниження температури, але все одно буде дуже тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 9 квітня, опадів все ще не очікується. По всій країні переважатиме суха та сонячна погода. Якраз саме час садити картоплю та займатися квітником. Погода цьому сприяє. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 9 квітня, то буде дуже спекотно. Діставайте літній одяг, зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 25, а вночі буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 21 до плюс 24, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 22 до плюс 24, а вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 22 до плюс 24, а вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 24 вдень і від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла вночі. У Києві 9 квітня від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!